Доброго дня! Сьогодні у нас 28 січня 2024 року, і ми будемо робити обрізку нашого фундуку. Буду показувати вам обрізку ту, яку роблю я. Я не говорю, що вона є правильною, але покажу так, як ми її робимо. Це у нас дерево чотирьохрічний сорт каталонський. Залишав я біля нього поросль, але вирішив все вирізати, так як дерево погано розвивається і дає дуже мало плодів. На перший рік ми дерево обрізали ось тут і залишили лише відросток приблизно 50 сантиметрів, щоб був стовбур дерева. Ми дерева обрізаємо, щоб вони у нас росли деревом, а не кущем. На другий рік залишив три гілочки, три основних гілочки, від яких тепер ми будемо робити чашоподібну форму самого дерева. Всі гілки, котрі ростуть всередину, ми вирізаємо. Обрізаємо гілочки, всі, котрі нам не потрібні. Також, якщо є відростки на основних гілках, ми також їх зрізаємо. Давайте ось цю гілочку. З основної гілочки у нас пішло також дві основних гілочки. Ми їх залишаємо, а все інше зрізаємо. Так, що ми тут? Тут ми, напевно, подивимося, що ми залишимо. Це зрізаємо. І залишимо, напевно, ось ці дві гілочки. Отак. Тут також зрізаємо на бруньку, котра дивиться назовні. Ось бачите? Брунька дивиться у нас назовні, а не внутрь. Тут також.
На цій що ми зробимо? <clears throat> Зріжемо на брунечку, котра дивиться назовні. Все. Зрізаємо назовні. Така гілочка у нас вийшла. Цю гілочку. Це нам що залишимо. Тут все, що дивиться всередину, ми вирізаємо, щоб дерево у нас було чашоподібної форми і отримувало якомога більше сонячних промінчиків. Зрізаємо, зрізаємо, це залишаємо. Тут також залишимо цю гілочку, все інше зрізаємо. Все, що дивиться всередину. Також тут залишимо на зовнішню брунючку. І ось тут. Залишаємо на зовнішню брунючку. Знизу все обрізаємо. Залишаємо лише основні гілки. Так, внутрішню зрізаємо. Приблизно, щоб всі гілочки були обрізані на одній висоті. Ось бачите, у нас дві гілочки дивляться в одну сторону. Нам треба з них залишити лише одну. Нижню зрізаю, а верхню обріжу на бокову бруньку. На наступній гілці також обираємо всі маленькі гілочки, залишаємо лише дві основних. Так у нас в майбутньому буде наше дерево нормально розвиватися і буде потрібної нам форми. Навіть ось так ми зробимо. Не бійтеся сильно обрізати дерево, це йому ніяк не зашкодить.
Ось таке у нас вийшло деревце, яке в майбутньому буде нормально розвиватися. Це у нас зараз двохрічне дерево сорту каталонський. Будемо робити його обрізку. От у нас йде поросль. Та поросль, котра йде від самого дерева, від корня дерева, ми її всю вирізаємо, щоб вона дала можливість нормально розвиватися самому дереву. Це обов'язково треба робити. А та поросль, котра йде від корня, ми її можемо залишити. Ось бачите? Поросль, котра йшла від самого дерева, обрізали, ці залишили. Ну, я тут залишу одну гілочку, хай собі росте. Сама деревинка у нас стовбур сантиметрів 70. Дві гілочки йдуть розгалужені. І все вирізаємо те, що йде у нас всередину. Це обрізаємо. Ми залишимо ось ці три основних гілочки. Раз, два і третя. Це все зрізаємо. Серединку вирізаємо. Так. Тут ми залишимо, напевно, ось цю бокову. І ось така у нас вийшла гарна деревинка. Зараз у нас двохрічне дерево фундука сорту каталонський. Ми залишимо дві основних склетні гілочки. Тут була у нас поросль, я її повністю зрізав. Залишаємо стебло приблизно 70 см, а все інше будемо убирати. Залишаємо одну склетну гілочку і іншу. Так, цю гілочку ми вбираємо. Далі дивимося. Цю прибираємо.
І підрізаємо, щоб у нас брунька дивилася в іншу сторону від дерева. І так на кожній гілочці. Це є. Зараз. Тут ми приберемо цю гілочку. І залишаються у нас дві скелетних основних і на них дві додаткові. Сюди гілочку я не залишав, у нас постійно з тієї сторони дме вітер, і виходить так, що у нас кусти згинаються на одну сторону. В принципі, так ми це дерево і залишимо. Ось такий у нас результат.